Сьогодні проводимо фінальне випробування кораблика. В кораблику вже встановлений датчик ехолота, автопілот. Кораблик скручений на болтики, в будь-який момент можна його розібрати та дуже зручно обслуговувати. Подивимося роботу ехолота, як він працює. Круїз-контролем в повний газ. Декілька проходів зроблю, подивимося на його швидкість з цим всім обладнанням. Ставимо на воду. Ще хотів показати захист, бо захист я не показував ніколи. Захист зроблений з міліметрової нержавійки. Він дуже зручний. Можна цей кораблик ставити без всяких підставочок на будь-який берег. Та захищає від усяких каміння, всякого, яке біля берега можна вилетіти, щоб не поламати гвинт. Ставимо на воду. За допомогою круїз-контроля. Круїз-контроль – це лівий стік, я в своїх відео вам показував, але покажу ще раз. Чуть-чуть додали, ось кораблик вже рухається. Більше додали, більше рухається. Можна зразу на повну, це йому не заважає зразу розігнатися. Зараз я біля себе проведу, подивимося, як він виходить на глісер. О, на глісер він чудово виходить, підтримує дуже гарну швидкість. Хочу вам напомнити, що в ньому встановлений ехолот повністю, встановлений акумулятор ехолота для окремого живлення. Дуже чудово він з цим обладнанням себе поводить на воді. Я пливу на круїз-контролі в повну швидкість. Систему ми підібрали, мотосистему я маю на увазі. Швидкість підтримується дуже чудово. Ось ви можете бачити. Зараз ще раз на прямому участку ви побачите. Ось він вийшов на глісер, чудово підтримує цю швидкість. Йому нічого не заважає, ні захист, ні обладнання додаткове. Мотосистема так підібрана, щоб він гарно плавав. Чрезмірної швидкості в ньому не потрібно, щоб він летів аж над водою, так як було в попередньому відео. Ось така швидкість якраз оптимальна.
На екрані ехолота ми можемо спостерігати всі покази. Він показує глибину два і два метра з перепадами невеличкими тут глибина. Температура сьогодні дуже теплий день осінній, шістнадцять з половиною градусів на поверхні води. На ехолот я включив півгазу, щоб швидкість була трошки менша і можна було дивитись гарно всі покази. О, а от круїз-контролем, от, пожалуйста, от в повний газ можу додати одразу і одразу швидкість збільшується. Ось біля себе ще раз проведу. Ось ви можете бачити кораблик на глісері. Підвожу кораблик до себе. Сьогоднішнє відео буду завершувати.